Привіт, друзі! Зараз я перебуваю в печі вниз. Поза мене це південно-західний край пустелі Маусу. І після багаторокій поуправляння, таких як посадки дерево і трави та інших захочів. І ось ця пустеля вже відпустила більше ніж на 20 км. Це дуже класно. І як припинити пустелю в оазисі, зараз разом подивимося. І раніше, друзі, тут всі були пустелі, але зараз можна бачити, тут виростуть такі малі дерева і ось це трави. І вони відіграли дуже важкі в ролі, бо боротьби з піском. Коли я приїхав сюди, вони познайомили нас із ситуацією в Маусу та заходами, щодо то запобігання та боротьбе з піском. Спочатку вони розстеляли на землі суху солому і робили квадратну сітку, щоб повітря настував у пісок, або потім садили в пісок насіння руслив. Після стількох років він вже контролює 453 квадратних кілометри піску і покритих лісом землі. Сьогодні я також брав участь у посадці дерево у пустелі. Še bomo zrobili svoj vnesek v, v zaščito sredovišča. Обсталювання – це величезна екологічна проблема, з якою стикається людство. Протягом багатьох років весь Китай проводив боротьбу з піском. І більше ніж за 10 років було оброблено понад 20 мільйонів гектарів піску. Сьогодні в Нінця я своїм очима побачив зміни пустелі, побачив, як людство перемогло природу. Це також китайська практика захисту навколишнього середовища.